Прокуратури за 9 місяців 2023 року відповідно до покладених на прокуратуру функцій. Так, упродовж 2023 року Криворізькою східною окружною прокуратурою вживались заходи щодо підвищення ефективності протидії злочинності у територіальних громадах, що знаходяться під територіальною юрисдикцією окружної прокуратури. З метою вжиття невідкладних заходів щодо підвищення ефективності протидії злочинності, у тому числі в її організованих формах на пріоритетних напрямках діяльності, 04.04.2023 окружною прокуратурою проведено координаційну нараду правоохоронних органів Криворізького району Дніпропетровської області, які знаходяться під юрисдикцією окружної прокуратури. На вказаній нараді обговорені вказані проблемні питання та розроблені спільні заходи, направлені на подолання недоліків та прорахунків в роботі. Незважаючи на той факт, що за 9 місяців 2023 року відділенням поліції номер 1, 8, 9 та 10 Криворізького районного управління поліції, це райвідділи, які знаходяться під територіальною юрисдикцією Криворізької східної окружної прокуратури, зареєстровано 2148 кримінальних правопорушень, що на 8,4% більше у порівнянні з аналогічним періодом 2022 року. Там вказаний показник становив 1982 кримінальних правопорушення. Спостерігається збільшення на 61,5% кількості розкритих кримінальних правопорушень, а саме в 2023 році вручено повідомлення про підозру в 746 кримінальних провадженнях. За аналогічний період 2022 року вказаний показник становив 462 повідомлення про підозру. Одночасно на фоні зменшення кількості реєстрації особливо тяжких злочинів, а саме зареєстровано 72 кримінальних провадження у 2022 році 260, на жаль, спостерігається зростання кількості тяжких злочинів до 422 у 2023 році проти 200 у 2022 році. Окремо хочу зупинитись на вказаних показниках у Апостолівській міській територіальній громаді. Зокрема, до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості про 1208 кримінальних правопорушень проти 1069 у минулому році. Спостерігається зменшення кількості нетяжких злочинів з 152 до 147. Зокрема, зменшилась кількість правопорушень проти волі, честі та гідності особи з 2 до 0 взагалі не вчинялись, проти статевої свободи та статевої недоторканості особи з 3 до 1, правопорушень у сфері господарської діяльності з 14 до 5, у сфері обігу наркотичних засобів зі 120 до 97. Фактів збуту не встановлено районним відділом поліції. У сфері використання електронно-обчислювальних машин з 12 до 3, проти правосуддя з 4 до 1. Зростання кількості особливо тяжких злочинів з 18 до 40, тяжких злочинів з 200 до 422, кримінальних проступків з 133 до 153. Зокрема, збільшилась кількість правопорушень проти життя та здоров'я з 27 до 33.
Протягом вказаного періоду вчинено одне умисне вбивство. Проти власності з 234 до 480, крадіжки збільшились зі 124 до 246, з них з квартир 14, шахрайства з 70 до 209. Одночасно зменшилась кількість грабежів з 12 до 4. З вчинених кримінальних правопорушень розкрито 427 кримінальних правопорушень. Щодо характеристики вчинених кримінальних правопорушень, скоєних окремими категоріями громадян, слід зазначити, що 219 правопорушень вчинено особами, які притягувались до кримінальної відповідальності раніше, 19 правопорушень вчинено у складі груп та 3 у стані алкогольного сп'яніння. За результатами вжитих спільних заходів на пріоритетних напрямках діяльності за 9 місяців 2023 року відділеннями поліції 1, 8, 9 та 10 Криворізького РУП до суду направлено 8 обвинувальних актів за процесуального керівництва прокурорів окружної прокуратури за фактами розкрадання бюджетних коштів, 6 за фактами вчинення корупційних правопорушень та 3 у сфері земельних відносин. Протягом поточного року окружною прокуратурою здійснювалось процесуальне керівництво у 56 кримінальних провадженнях, пов'язаних з порушенням законів та звичаїв війни, до яких безпосередньо входять і факти обстрілів нашої території Збройними силами країни-агресора. Після виїзду на місце події, збору речових доказів та проведення інших першочергових слідчих дій, вказані матеріали скеровуються прокурорами до слідчих підрозділів СБУ для проведення подальшого досудового розслідування. Також у 2023 році виявлено факт організації посіву та вирощення коноплі у кількості 2600 рослин. Вилучено більше 40 кг сухих плодів коноплі, ціна яких на чорному ринку складає 10 і більше мільйонів гривень. На даний час досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Також за 9 місяців 2023 року окружною прокуратурою до суду скеровано 7 обвинувальних актів на 25 епізодів у кримінальних провадженнях за статтею 307 Кримінального кодексу України та 34 обвинувальних актів у кримінальних провадженнях за статтями 309 Кримінального кодексу України. Відповідне співвідношення вказаних кримінальних правопорушень складає 1 до 3,6 кримінальних правопорушень. Впродовж 9 місяців 2023 року викрита діяльність та реалізовано дві злочинні організації. Одна з них займалась незаконним виготовленням та збутом наркотичних засобів на території всього Криворізького району. На теперішній час 10 особам повідомлено у вказаному кримінальному провадженні про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 255 і 2 частиною 3 статті 27, частиною 4 статті 28, частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України.
Крім того, прокурори окружної прокуратури належно реагували на факти системного шахрайства. Так, за фактами заволодіння коштами шляхом шахрайства з використанням електронно-обчислювальної техніки, так звані факти фішингу та вішингу, окружною прокуратурою викрито діяльність з подальшої реалізації другої злочинної організації, яка займалась вказаним різновидом шахрайства. На теперішній час у вказаному кримінальному провадженні шести особам повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 та 2 статті 255, частиною 4 статті 228 і частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Щодо результатів роботи слідчих підрозділів на підпорядкованій території. Так, відділеннями поліції Криворізького РУП в Дніпропетровській області, а саме 1, 8, 9 та 10, за обвинувальними актами у кримінальних провадженнях, направлених до суду, встановлено збитків на суму 5 мільйонів 657 тисяч гривень, в тому числі інтересам територіальних громад на суму 2 мільйона 141 тисяча гривень, з яких відшкодовано на суму 2 мільйона 258 тисяч гривень. Середнє навантаження на прокурорів на теперішній час окружної прокуратури складає 126 кримінальних проваджень. За звітний період відділеннями поліції прийнято рішення про закриття 1075 кримінальних проваджень, з яких процесуальними керівниками скасовано 185 незаконних і необґрунтованих постанов. У вказаних кримінальних провадженнях надано 652 письмові вказівки. Щодо представницької діяльності окружної прокуратури, так упродовж вказаного періоду окружною прокуратурою пред'явлено до суду 15 позовів на суму майже 878 мільйонів гривень. З них у бюджетній сфері два позови на суму 877 тисяч гривень про стягнення надмірно сплачених грошових коштів за поставку електроенергії у комунальні установи. У сфері державної та комунальної власності три позови на суму 985 тисяч гривень. З питань земельних відносин 6 позовів на суму 594 мільйони гривень. У тому числі направлено до суду три позови про конфіскацію землі громадян Російської Федерації площею 17 гектарів вартістю 460 тисяч гривень. Так, наприклад, на розгляді суду перебуває позов окружної прокуратури в інтересах держави в особі Апостолівської міської ради до ТОВ «Мегаліт» про стягнення заборгованості з орендної плати в сумі майже 270 тисяч гривень, розірвання договору оренди та зобов'язання повернути Апостолівській міській раді земельну ділянку з кадастровим номером площею 19 гектарів. У сфері охорони навколишнього природного середовища пред'явлено 4 позови на суму 282 мільйона гривень. З них один позов про повернення водосховища у державну власність на суму 282 мільйона гривень. Вказаний позов вже, до речі, задоволено. Два позови про зобов'язання сільського Сільську раду виготовити документи на сміттєзвалище та один позов відшкодування збитків на суму 57 тисяч гривень у рамках кримінальних проваджень. Задоволено судом з вказаних щодо проведеної роботи 6 позовних заяв у вказаному періоду на суму 284,4 мільйона гривень. За результатами здійснення представницької діяльності розпочато 8 кримінальних проваджень. За результатами моніторингу судових рішень внесено 5 апеляційних скарг, з яких 3 задоволено, інші перебувають на розгляді. Здійснено один вступ у справу за позовом інших осіб. Упродовж поточного року окружною прокуратурою забезпечено виконання в повному обсязі 4 судових рішень на загальну суму 235 мільйонів гривень. Станом на кінець вересня залишок невиконаних судових рішень за позовом прокурорів складав 285 мільйонів гривень, з них до бюджету 8 рішень на 1 мільйон гривень, 4 рішення на суму 2 мільйона гривень з питань земельних відносин та 2 рішення на суму 282 мільйони у сфері охорони навколишнього природного середовища. Внесено 2 скарги на бездіяльність державних виконавців під час виконання вказаних рішень, з них 2 задоволено. Прокурорами також здійснено 63 виступи в засобах масової інформації, з них 15 у друкованих ЗМІ, 14 у інформаційних агентствах та 12 у мережі та на сайтах інтернет. За результатами проведених перевірок щодо додержання законів при виконанні судових рішень у кримінальних справах, а також при застосуванні інших заходів примусового характеру, пов'язаних з обмеженням особистої свободи громадян, Криворізькою окружною східною окружною прокуратурою за 9 місяців поточного року внесено 11 документів реагування. За результатами вказаних документів реагування до дисциплінарної відповідальності притягнуто 12 осіб. За результатами однієї з перевірок також внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактами можливої розтрати бюджетних коштів. Досудове розслідування у вказаному кримінальному провадженні триває. Актуальним питанням також залишається розгляд звернень громадян та запитів на надання інформації. Зокрема, протягом першого півріччя до окружної прокуратури надійшло 184 звернення, розглянуто прокурорами особисто 110 звернень громадян, з яких 91 з питань досудового розслідування. 64 звернення направлено за належністю. У мене по інформації все.
Питання можна?
Звісно.
Ви вказали там в своєму звіті, що були порушення, пов'язані з корупцією, так, з розкраданням державних коштів. Чи можете сказати ви, що це конкретно і, ну, трошки детальніше про це?
Трошки детальніше, якщо брати факти, які направлено до суду обвинувальні акти по Апостолівському району, виявлялись факти шахрайства і заволодіння бюджетними коштами з боку осіб, які фактично не виїжджали з території, але отримували на інших територіях статус біженця і отримували кошти з бюджету.
Якщо
Також закінчено обвинувальні акти і кримінальне провадження з направленням обвинувального акту до суду за фактами того, що За фактами зловживання під час заключення договорів на електроенергію, на газ державними установами і в подальшому за вказаними фактами було незаконно підвищено кошти і сплачено надмірні кошти. За вказаними фактами я надав інформацію щодо підстав представництва по іскам, позовам, які нами були внесено. Тобто вживалися заходи і кримінального характеру, і заходи щодо відшкодування безпосередньо вказаних збитків і повернення коштів державі. Так, якщо, наприклад, зазначити по Зеленодольській громаді неділю назад до бюджету громади вже повернуто кошти безпосередньо через 2 дня після проведення апеляційного оскарження і у суді кошти були повернуто близько 500 тисяч гривень в бюджет територіальної громади.
І ще питання по ТОВ «Мегаліт», по розірванню договору і повернення в власність громади 16 гектар. Да? Що... Скільки?
19.
А, 19 гектар. Ви детальніше трішечки можете, да, і що це конкретно?
По мегаліту,
І яка перспектива повернення?
ну, перспектива на теперішній час вирішується, питання розглядається в суді. В принципі, практично жодного позову, який заявляє прокуратура окружна, не в тому році, не в цьому році. У нас не було відмовних позовів, яких нам суди відмовили. Тому я думаю, що перспектива по вказаному позову буде гарна і земля буде повернута територіальній громаді.
Це там є якісь будівлі на території цієї землі, та я так розумію?
Якщо вас цікавить вказана інформація, ви можете звернутися до нас з відповідним зверненням як депутат, і вона буде надана додатково, тому що я готував інформацію на сесію безпосередньо як...
Угу. Ні, питань нема.
А?
Питань нема. Ну, те, що ви можете зараз сказати, ви сказали.
Да, то ми надаємо статистичну узагальнені дані, тому по кожній цифрі, якщо пройтися, ну, мабуть, я точно вам зараз не скажу.
Ну, тобто перспектива повернення є, правильно?
А?
Перспектива повернення така, нормальна.
Так.
А кримінальні справи по співробітникам поліції були відкриті в цьому році чи ні за 9 місяців?
Дивіться, на теперішній час це питання нам задають і не тільки в вашій громаді. Так само, як і задають інші питання стосовно загального нагляду, який у нас був до 14-го нагляду, його позбавлено. На теперішній час питання викриття злочинів, які вчинені правоохоронцями, відносяться до компетенції Державного бюро розслідувань. І вже безпосередньо ними проводиться і перевірка, і внесення відомостей до ЄРДР. Звісно, якщо особа звертається безпосередньо з заявою до нас щодо вчинення злочину працівником поліції, прокуратура у разі наявності підстав вносить вказану заяву до єдиного реєстру досудових розслідувань, але в подальшому вона відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу передається Одразу до органів ДБР відповідних для проведення подальшого досудового розслідування.
Скажіть, співпраця з нашими місцевими органами поліції, вона достатньо нормальна? Ну, як вона проходить?
Ну, якщо ви слухали <laughs> мою інформацію, не виявлено було фактів збуту за 9 місяців наркотичних засобів. Я вважаю, що це недостатньо. Разом з тим, на теперішній час у нас вже є особа, на сьогоднішній день розглядається у Довгинцівському суду, оскільки ваш суд не працює.
Угу.
Ви знаєте, розглядається запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, але її вже затримано в рамках попереднього вироку, який був у вказаної особи, і вона вже знаходиться під вартою. Я думаю, що також там кримінальне провадження в найближчий час буде обвинувальний акт направлений до суду. Тому вже, скажімо так, збут у нас один є на території Апостолівської територіальної громади. Але, звісно, цього недостатньо, тому що ми розуміємо, що якщо, ну, це Криворізький район, якщо у нас є злочинні організації, які ми викриваємо на території Довгинцівського району, ну, я думаю, що, мабуть, тут ще також треба трошки попрацювати.
Добре, дякую.
Більше нема запитань?
Ні, немає. Дякую.